Цьогоріч від спалювання сухостою постраждало близько восьми гектарів землі. Як, на вашу думку, повинні карати таких порушників?
Треба пояснити людям, це на початок, як потрібно діяти в ситуаціях з сухостоєм, розумієте, де можна його використати в іншій справі, яка може бути корисною. І це на самий початок. Пусть треба навчити людей, як це робити, а не карати одразу.
Спалювання – це, ну, не найкращий метод боротьби. Я вважаю, що доцільніше було не саме якби покарання чи його жорсткість, а його невідворотність. І що в цьому повинно, ну, повинна бути покарана, ну, саме та людина, яка це вчинила.
По законам, по нашим законам. Я вважаю, що не, не, не потрібно, тому що це портиться і навколишнє середовище, і природа наша вся, і наше здоров'я. Ми тим дихаємо, наші діти. Це, я вважаю, що <laughs> порушника повинні карати по закону.
Згідно адміністративного кодексу штрафом, а чим частіше зустрічаються такі правопорушники, то певно, що мають посилюватися заходи.
Щоб був великий штраф. Там, не знаю, ну, тисячі п'ять-шість тисяч, щоб був штраф. Тоді, може, хтось другий подумає, стоїть чи не стоїть палити. Та й все. І вже якось вже буде, вже, вже буде думати, що робити. Або якось, щоб було місце, для, де це можна сміття скинути, щоб потім хтось їх забирав.
Це нереально тако, щоб спалювати, тому що ми на етажах ми задихаємося від цього диму, від цього всього. Мені кажеться, треба карати, якщо до них не доходить, ну, штраф давати.
Цьогоріч від спалювання сухостою постраждало близько восьми гектарів землі. Як, на вашу думку, повинні карати таких порушників?
Треба проводити, по-перше, це профілактичну роботу дуже багато, тому що ну, люди, ну, знаєте, буває такі крайності, вона каже, я лучше краще отут спалю невеличку купку і все, а це невеличке вогнище переходить в такі великі у нас пожежі. Зрозуміло, що треба проводити цю профілактику, ну і вже я не каральний орган не можу, але, мабуть, наказувати треба за це.